Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні ми будемо говорити про озеро Синє, яке знаходиться в Києві, точніше на його північно-західній околиці. Ще донедавна озеро було доволі великим, у ньому навіть купалися. Проте в останні роки озеро помітно обміліло. Таким, зокрема, воно було в 2023 році. Згодом озеро практично висохло. У вересні 2024 року на ньому розпочалися роботи з упорядкування. Цікавим є питання того, чим завершаться ці роботи і чи взагалі потрібно було їх розпочинати з огляду на війну, що триває. Однак спочатку зупинимося на тому, що собою являє озеро Синє і чому виникла потреба в його розчищенні. Ймовірно, це озеро існує з тих часів, коли ще не було Києва. Про це свідчать старовинні карти, яким кількасот років. Найдавнішою є карта 1746 року, на якій позначено озеро, хоч і без назви. Можна звернути увагу на те, що поряд, на північний захід від озера, знаходився витік річки Котурка, яку підписано на карті словом «Котор». Для розуміння виникнення озера та його існування важливим видається аерофотоснімок, зроблений у квітні 1944 року. Як можна бачити, в озеро Синє з півдня раніше впадала якась річечка чи струмок. У наступні десятиліття розміри Києва істотно зросли, міська забудова наблизилася до озера Синє. У цьому можна переконатися, подивившись на карту 1980 року. На зазначеній карті позначено, яким був абсолютний рівень води в озері – 154,7 метри. За картою довжина озера становила близько 600 метрів. Звернімо увагу на те, що північніше озера позначено існування насосної станції. Дійсно, неподалік у лісі знаходиться водопровідна станція, куди надходить вода з кількох свердловин. З цієї станції вода подається на розташований поряд житловий масив Виноградар. За регламентом, наявні підземні резервуари потрібно періодично мити. Після цього невеликий обсяг води скидається в озеро. На карті 1985 року показано, що біля озера, на схід від нього, з'явилася забудова, якої не було в 1980 році. Водночас озеро Синє змінило свою форму і розміри. Воно стало меншим за довжиною, але на додаток до південного плеса з'явилося північне. Ймовірно, вийнятий тоді ґрунт було використано для підготовки території перед будівництвом нового мікрорайону.
Детальніше місцевість показана на карті 1989 року. Відповідно до цієї карти рівень води в озері становить 153,7 метри. На сучаснішій топографічній карті показано, що рівень води в озеро Синє становить 152,5 метри. Отже, за порівняно невеликий період часу рівень води в озері зменшився більш як на 2 метри. Задля того, аби розібратися, чому це сталося, звернімося до об'ємного зображення рельєфу, яке створено шляхом знімання Землі з космосу. Озеро Синє тут знаходиться в центрі. З цього місця на захід, а потім на північний захід простежується улоговина, якою тече або принаймні текла згадана вище Котурка. Водночас улоговина простежується і південніше озера. Саме в цій улоговині текла річечка, яку зафіксовано на аерофотознімку. Ці зображення, а також топографічні карти показують, що ця місцевість має переважаючий похил на захід та північний захід. Відповідно, вона належала і продовжує належати до басейну річки Ірпінь. Саме ж озеро значною мірою живилося завдяки струмку, що впадав в озеро з півдня. Ймовірно, озеро було напівпроточним. Навесні воно наповнювалося водою, і частина цієї води далі потрапляла в річку Катурка, що є притокою Ірпіня. Так було. Однак, як уже зазначалося, цю місцевість частково забудували. Крім того, тут було прокладено кілька автошляхів, а спочатку насипів для них. Це і стало першопричиною всихання озера, адже ці насипи перекрили рух води до нього. Йдеться насамперед про насип південніше озера Синє. Нині тут прокладено проспект Європейського Союзу. Крім того, тут влаштували зливову каналізацію, причому в бік протилежний озеру, а саме в південно-східному напрямку до Дніпра. Це також призвело до зменшення надходження води в озеро. Однак на цьому висихання озера не закінчилося. Цей процес істотно посилився в останні роки, зокрема в аномально теплий 2020 рік. Нагадаємо, що взимку того року в Києві практично не було снігу. Відповідно, не було сніготанення і поповнення озера підземною водою. Як наслідок, рівень води в ньому знизився ще приблизно на метр. Зрозуміло, що помітно зменшилася площа озера та його глибина. Погіршився і його вигляд. Зокрема, у ньому істотно зменшилася прозорість води.
Процес усихання озера Синє прискорився у 2024 році, що було зумовлено аномальною літньою спекою. Температура влітку 2024 року часто перевищувала 30 і навіть 35 градусів. Зрештою, озеро практично всохло. На його місці залишилася лише калюжа. Зрозуміло, що ці процеси перебували в полі зору киян, насамперед тих, хто живе поблизу. Зрештою, було розроблено проєкт з порятунку озера. Замовником його стало комунальне підприємство «Плесо», а виконавцем – товариство з обмеженою відповідальністю Дніпровський проєктно-вишукувальний інститут, скорочено ДПВІ. На печатці цієї установи можна бачити, що вона знаходиться в місті Дніпро. Взагалі-то це дивує. Якими ж є основні завдання робіт відповідно до проєкту? Насамперед, це очищення озера від мулу і, крім того, впорядкування території. Крім того, озеро передбачено підживлювати підземною водою з використанням свердловин. Їх має бути дві глибиною по 10 метрів. Тепер звернімося до змісту. На жаль, документ вражає кількістю помилок, повторів, вміщенням абсолютно непотрібних матеріалів. Можна припустити, що це зроблено навмисно, аби відбити бажання у тому проєкті розібратися. Звернімо увагу на значення середньої температури січня 14,9 градусу. Причому немає значення мінус там чи плюс. Дивує і максимальна температура 25,6. Навіть улітку 2024 року вона перевищувала 35 градусів, а загалом у Києві сягала 39,4. По-різному в проєкті наведена кількість опадів. В одному випадку 550 мм, в іншому 650 мм. На додаток ще й мовні помилки. І так на кожній сторінці. Хто це ліпив? Чимало відкриттів можна знайти і в інших розділах проєкту, зокрема тих, що стосуються водного режиму озера Синє. Зокрема, у документі зазначено, що випаровування з озера є меншим, ніж опади. Обсяг опадів 28,4 тисячі кубічних метрів, а випаровування 23,2. То чому ж всихає озеро? На жаль, проєктанти не звернули належної уваги на гідрогеологічні особливості території, яка встановлена шляхом відповідного буріння 5 свердловин. А саме тут криється розгадка того, чому ще донедавна озеро продовжувало існувати. Воно існувало тому, що під ним знаходиться шар суглинків, який не дає воді просочитися вниз. Це ніби поліетиленова плівка під озером. Водночас товщина цих суглинків невелика. Нижче них лежать моренні відклади, через які вода легко фільтрує.
Отже, якщо розчищати озеро, ні в якому разі не можна порушити згаданий шар суглинків. Якщо це станеться, рівень води істотно знизиться, просто поглинеться у моренних відкладах. А тепер подивимося, як почалися роботи і яким є їх результат. На цьому відео можна бачити частково розчищену північну частину озера. Рівень води у цій поглибленій частині є нижчим за колишнє дно приблизно на пів метра. На далекому плані видно сталеві труби, якими вода періодично скидається зі згаданої вище водопровідної станції. А таким є вигляд протоки, яка сполучала обидві частини озера. Нині, навіть після часткового поглиблення, земна поверхня тут має істотно більшу висоту, ніж у північній частині озера. А це південна його частина, яка нині скидається на вузьку затоплену траншею. Ширина водного простору становить приблизно 10 метрів, а довжина приблизно 150. При цьому вигляд схилів, які стали крутішими, ніж раніше, дозволяє зробити висновок, що основні роботи тут уже виконано. Звернімо увагу на те, як виглядає колишня протока між двома частинами озера. Навіть після часткового заглиблення земна поверхня там приблизно на 3 метри вища за рівень води у південній частині. Про що це свідчить? Про те, що рівень води істотно знизився приблизно на 3 метри. Це сталося тому, що товщу суглинків таки порушили. Відповідно, вода тепер перебуває у моренних відкладах. А чи можна підняти рівень води в озері шляхом роботи згаданих вище двох свердловин? Сумнівно. Адже при глибині в 10 метрів вони здатні качати лише ту воду, яка і живить нині озеро Синє. Чого ж досягли проєктувальники і виконавці робіт? Чи на такий результат розраховували мешканці Києва? Результатом робіт є створення двох заглиблених траншей, на дні яких є трохи води. Усе це дуже віддалено буде нагадувати колишнє озеро Синє.